Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про марафон, який я проходила в травні. І так, поїхали. На просторах Ютубу я знайшла в одній блогерші, чисто случайно, відео за відео переходила, знайшла, що вона дуже круто малює акварелькою. Мене це дуже зацікавило, тому що акварелька, ті роботи, які я бачила в інших, це, ну, кольорова вода, в них не було ніякої особливості. Але коли я подивилася роботи цієї дівчинки, вони мене дуже зачепили, і мені зацікавилося, як так вона малює. А вона, оказується, просто проходить марафончики і тому так круто малює. Я вирішила також спробувати. Там було чотири роботи в марафоні і п'ята творча. Я всі їх сьогодні закінчила, виставила, і завтра будуть результати. Можливо, я так надіюсь, хоч хоча б якусь клеєчку бумажки виграти, ну, паперу. Тому що це, знаєте, приємний бонус за свої такі старання. Ну, хоча це ти для себе робив більше, я би сказала. Ну, коротше, поїхали. Дивіться, це була моя перша робота. Я її перемальовувала, тому що вона мені не сподобалася в плані того, я трішечки тут щось мене почало їхати. Це просто в мене капала вода, тому що я не могла знайти зручне положення, щоб малювати. Тому що, ну, стіл був зайнятий, скажімо так. Але загалом мені прикольнуло. Друга робота. Давайте я розкладу їх по порядку. Що це вони тут так сплуталися? Ось так. Угу. І ось ця робота перемальована. Да, тут, можливо, трішки композиція інша. Ну, як бачите, да, тут вроді більш так по перспективі мені подобається. Але тут у мене краще вийшли вже дерева, більш такі чіткіші. Ну і взагалі такі всі деталі. Ну, мені прям подобається ця робота, вона доволі гарна, подобається задній фон, подобається заборчик. Трава, до речі, дуже прикольно на, на цьому марафоні навчили, як її правильно робити траву, <laughs> малювати траву. Поїхали далі. О, тут мені дуже подобається передній план. Він прям максимально, знаєте, от просто супер. Тут у мене щось поїхало не туди. Але прикол в тому, що коли оця частина мені зовсім не подобається, але коли я закінчила цю, мені прям вау. Оце вау, оце, оце вау, ото просто щось непонятно що. Тому я хотіла перемалювати цю роботу. Я і перемалювала її, ну, почала. Але потім зрозуміла, що так красиво, тому що я потратила на це купу часу, на оцю частину години дві, я вже не намалюю, тому вирішила залишити все, як було. Тому ось така ще одна з моїх улюблених робіт, прям максимально подобається. Ця робота не зовсім мені подобається, не зовсім вдала, мене прикалує небо, просто кольорові відтінки, все інше просто не дуже. У мене якийсь такий був прикол, що я дуже перебарщую з водою, перебільшую. У мене занадто вологі виходили роботи, і тому тут воно все розплющено так, як потрібно. Але знову ж таки траву ми проробляли круто.
Це була одна з найважчих робіт, скажу відразу, тому що просто оце п'ятно, де тут дерево, зразу пішло <laughs> в якийсь щент. Ось тут, де треба малювати домики, тут було темно, і вона все така темненька вийшла. Там учасники інші також виставляють роботи. Можу сказати, що ця робота, в принципі, майже в кожного таке, знаєте, собі не дуже прям так. Бо ті роботи прям круто учасники малювали, а ось ця робота заплашала всіх. Ну, вона доволі така важка, я не знаю. Я її навіть не думала перемальовувати, тому що мені вже сподобалось це деревце кущ, яке спочатку було плямою, а далі вже щось вийшло більш-менш нормальне. Я вже вирішила його залишити і не парити собі голову. І далі це моя творча робота. Це я малювала її самостійно. Ця картинка, в мене ніде такої картинки референсу не було. Я просто... У мене є робота схожа. Зараз покажу. Вона трошки поламана. Ось така робота, це робота маслом. Вона мені дуже подобається, тільки ніхто її справити не може, тут приліпити. Я взяла за основу її, а далі вже просто дивилася, що мені ось тут було пусто, додавала якихось овечок, домики, будиночки трішки по-іншому. Ну, можливо, в перспективі, да, тут воно трохи не пішло. Але загалом мені дуже подобається небо і оця жовто-помаранчева якась атмосфера, така літня, такий захід сонця, мені прям, ну, по кайфу, от реально. Тому ось такий травневий марафон у мене був, там виставлялися роботи через день, але можу сказати, мені прям зайшло. От дійсно, дивлячись на ці роботи, я десь ставлю свої роботи акварелькою до цього, я розумію, що все-таки, все-таки трохи знань побільшало. Навіть якщо роботи ось ці не дуже вдалі, але я б без курсу, я б таке не намалювала. А це дуже важливо, коли тебе, знаєте, можуть навчити, заохотити, показати. Тому прям круто. Напишіть, яка робота найбільше сподобалась вам. Мені, напевно, перша, <laughs> кусочок другої. Ну, ця таке собі, ця також. І остання. Остання прям мені дуже подобається. Хоча я бачу помилки, але мені дуже подобається кольорова гама і сам настрій. Тому дякую всім за перегляд. Пишіть, котра картинка вам подобається найбільше. І зустрінемося в нових відео. Це я в цьому відео просто захотіла поділитися своїми враженнями, що коли бачите ви якийсь марафон, вас цепляють картинки, не потрібно жаліти коштів. Давайте так, в порядку розумного, тому що я бачила марафони, які коштують просто шалені гроші, і вони того не варті. Ну, треба все-таки думати, що ціна должна бути адекватною. Там була вповні адекватна ціна. Я, в принципі, навчилася малювати ту саму травичку, взагалі оці всі перспективки, хоч якісь акварелькою, так що я повністю задоволена. Зустрінемось в нових відео.